Чуєш, а я можу до тебе в телегу позвонити, короче, поняв? Можемо пиздіти і цей. І грати. Я так поняв, типу, що народу багато не буде.
We run the
Мінус два, мінус два було.
Loud and clear, no map, no guide, just
То свій, що ти мене лупиш, придурок? Не. Ой, хорошо взяли цей раунд. Ні, ну якість набагато краща, реально, типу, якість дуже чітка.